Після страшної трагедії, яка забрала тридцять п'ять життів і покалічила більше сотні звичайних людей, той самий Зеленський виходить в паблік і намагається привернути увагу західної аудиторії світу до злочинів росіян, закликає їх до небайдужості, не відвертати очі, закликає Трампа нарешті подивитись на війну і зупинити її, дати П П О, продати П П О. І маємо Безуглу, яку він же Зеленський привів в парламент, откровення якої голосно розносять всі росіяни, а за ними весь проросійський сегмент Твіттера русофіла Ілона Маска, яку цитує в ефірі і дякує Сімоньян за те, що українська нардепка підтверджує не ту версію, яку Зеленський доносить до Заходу, а ту версію, яку озвучують росіяни, що вони били по військових цілях. І маємо голову Сумської О В А, який нагороджує військових в прифронтовій області в центрі міста, а в сусідній будівлі заплановано дитячу виставу, і на нього ніхто не може вплинути, ні С Б У, ні мер Конотопа, прости господи. І маємо голову О П, який теж на все це не може вплинути ні на Безуглу, ні на голову О В А, тільки пост може написати у телеграмі руками, ймовірно, ще й прес-секретаря. Суцільна безпорадність і безвідповідальність людей на посадах, які вони займають. Зате маємо свіжі газети, фантастичні, де голова Офісу президента розповідає, як Україну поважають у світі. Це свіжий номер «Слуги народу» за березень на Рівненщині розповсюджують. На другій полосі Андрій Єрмак: «Україну сьогодні поважають у світі» великими літерами. Як же ж би мешканці Рівненщини ще про це дізнались, якби не з газети? Я не буду нічого казати про те, що хтось має зробити якісь висновки після всього цього. Вже за три роки стільки разів стількома людьми було після стількох трагедій сказано, що хтось має зробити висновки. Я думаю, висновки маємо найперше робити ми самі сьогодні про те, що за власну безпеку відповідаємо поки найбільше тільки ми самі, і кожен за себе, і за оточуючих, а на потім висновки про те, кому ми довіряємо, зрештою, опікуватись нашою безпекою на виборах, якщо чи коли вони у нас будуть. І не читайте поганих газет ні на Рівненщині, ні на Тернопільщині, ніде.